По тебе пришли.
Як ви уникли закону України про люстрацію?
Ну, с собой как-то разберусь. Ну.
Ви ж займали всі керівні посади за часів Януковича. Кому ви заплатили? Хто вас поставив на це місце? Ви знову стали для того, щоб письма щастя?
Ребята, я не занимал
Шеремет, Шеремет
Чекайте, чекайте.
Письма щастя получать?
поставив на це місце.
Так, так дас-
Януковича.
Що письма щастя получать?
да- дасте, во- дасте вопрос, питання, відповідь на це питання.
Як ви можете реагувати на такі бумажки? Що це?
На какие? Давайте.
Що це? Це доручення від СБУшників? Це корупція чистої води. Змова. Вони вам фантики присилають, ви на ці фантики реагуєте і потім край їх не можна знайти. Хто буде платити за простой машини?
Да давай в бак его сразу. ёпта.
Да нет, зачем?
Хто?
Ну подожди, подожди.
Люстрируем, да и все.
Может, может,
Та бак уже підмерзло, давайте
По-моему шоу.
может, может решим по-мирному, опять же, в
його закинемо в бак.
Де кримінальне провадження?
очередной раз.
Його там немає.
Два бака.
В два бака.
Это официальная информация правоохранительных органов.
Це не офіціальна, це шпаргалка.
Ну как не официально?
Послухай уважно. Е, е, Правоохоронні органи повідомляють органи доходів і зборів про виявлені ними порушення митних прав.
Постанова Кабінету міністрів.
Про виявлене, де виявлене? Ми, ми пропускаємо, що ти в Леніна стріляв.
Хоч який виявлений факт.
Ми припускаємо. Слышь, блин, читати вмієш, так я ти спеціально закон дав би.
У вас доручення нормально оформлено? Як ви можете на нього реагувати? Кримінального провадження немає номера. Постанова Кабінету міністрів. Ви 20 років працюєте в органах ДФС.
Вы, вы были по этому...
Ви керуєтесь законом чи ні?
Мы керуемся законом. Вы были по этому поводу в службе безопасности?
Ну а як же? Ми прийшли до вас розбиратися.
Ви сказали, ми не при ділах.
На якій підставі ви так робите?
У нас претензій до вас
Де закон?
Ну, что говорит служба безопасности вам по этому поводу?
нема. А ви сказали, у нас це, це твоє, блін.
При чому тут служба безопасности? Ви за своє відповідаєте.
Я и відповідаю
Вона не при
На що ви реагуєте?
за свое.
ділах.
Да, ви, ви
Мы реагуем на
На що ви реагуєте?
відповідаєте за своє.
СБУ сказала, не, не, при- не при ділах.
информацию, которую мы получили.
Ну так що це за інформація? Вона відповідає нормам постанови Кабінету міністрів?
Это официальное обращение соответствующего государственного органа.
Обращение. Это
Да.
О
Это,
обращение.
возможных правонарушениях мы вместе с ними отработаем, посмотрим.
ну,
Пункт
не.
Ну,
14 указывает, если, если нет информации определенной, вы вообще это расцениваете как незаконный документ и не реагируете на него вообще.
Тебя четыре часа уже прошло.